І так, друзі, в нас вже шостий день активної торгівлі на фондовому ринку. Сьогодні покажу вам знову свій день, день трейдера. Шостий день поспіль знімаю відео. Всі, хто не бачили попередню частину, обов'язково подивіться. Кожен день маємо плюси. Є, звісно, мінуса, але мінуса вони незначні. І результат просто скажений. Вже більше 30%, напевно, до загального депозиту я зробив. І сьогодні відкрита знову у нас нова позиція, яку ми будемо сьогодні стежити, супроводжувати, аналізувати. І це все буде не просто ось там за комп'ютером, а це все буде в русі, щоб показати вам, що трейдинг — це не про те, щоб сидіти як задрот отамо і цілий день в монітор втикати, очі портити. А це коли ти виходиш, робиш свою роботу, займаєшся своїми справами, відпочиваєш, зустрічаєшся з друзями, ходиш на день народження. Сьогодні ми, до речі, йдемо на день народження. І паралельно з цим працюєш, заробляєш монету. От так воно має бути. Так, давайте покажу, що ми вже маємо. Відкрив щойно позицію, поки збирався. Так, ось таку от позицію маємо на даний час. Точка входу 9.28, заходили в шорт на 2500 акцій на 22 850 при балансі в 11 тисяч доларів. Стоп тейк виставлено. Стоп в разі чого складає 72 долара убитку, тейк 1500 доларів. Вже маємо 350 доларів профіту, якщо прямо зараз закрити. Заходимо на графік, давайте ще подивимось. Тобто вчора у нас було, от відторговувалася ось ця жирна плотна свічка. Цієї всієї жирної свічки ми забрали ну десь процентів 40 руху. Все інше ми не проторговували. Потім там були ще одиничні угоди, ну типу, то вже не про великі результати. І сьогодні ми дійшли ось сюди до верху, <laughs> можете побачити, і рівно по 9.28, тобто прям самий-самий верх, я зайшов в позицію. Перед тим хай був це 9.30 вчорашній хай. Внизу ми бачимо зону 0,5 не закрито, дуже багато такої ліквідності накопиченої, яка толком не знімалася. Плюс новинний фон трошечки став вже не такий сприятливий, класний, як вчора, тобто вже все відігралося в більшою мірою. І сьогодні я буду очікувати ось таке от падіння до зони 0,5. Тому тейк виставив на 8,70, вхід зробив ось там під самою-самою верхньою гранью, і стоп виставив. Спочатку у мене був стоп за попереднім хаєм, зараз виставив в невеличкий убиток у розмірі 70 доларів, но думаю перевести взагалі в безубиток і сидіти собі тусить. Все, от пушки заряджені, я на поготові, готовий вриватися в той день. Ми вже всі зібралися, залишаємо свого кота. Марс спить вдома. О, Марс, вибач, я те збудив. Все, пока. Лишаємо йому проектор, йому буде дивитися Комаровського. Тут качки, якісь гуси. Оцініть, як ми зібралися, ще по красоті. Сказали, дрес-код чорно-білий. У мене все з чорного знизу, це єдине максимально чорне, це штани, які я купив у попередньому випуску за 300 доларів з торгів.
Там за, не знаю, за півхвилини. Ось це все, що в мене є. А так би ходив в шкільних штанах, як школьник, а так ходжу нормально, як якийсь авторитет. Вирішив, що... Коротше, сьогодні поняв, що в мене дуже засрана машина всередині, але потім згадав, куди ми їдемо, поняв, що не буду нічого мити. Бо я єдиний з Ляною, хто, напевно, там не буде ні пити, нічого такого. І потім буде на машині, і ми, напевно, будемо ще когось кудись закидати. Це куди ми заїхали. Не знаю, що це, але тут реально, на перший погляд, прикольно. Є багато різних бутіків, ще чогось. Як я поняв, це величезний комплекс, тут є все, тут є і заклади і так далі. Наша тусовка починається з того. Ми вибираємо собі татуїровки. Я вибрав таку. Коротше, буду зараз собі клеїти таку двіжуху ось тут. Казали клеїти на лице. Ладно, я вирішив клеїти на руку все. Оцініть, яка поляна. Нічого собі. Дуже все смачно виглядає. Маю обов'язково все попробувати. Все. Все тримаю на контролі. Результати доволі добрі. Можемо продовжувати далі тусовку. Дивіться, що ми оформили. Оформили таку штуку. Це, я так поняв, буде велика така дошка. Дошка з всього свята від всіх гостей привіталка. Прикольно. Все, я задав ритм. Дивіться, отак от проходить вечір. Я стою, файно. І тусовка, і робота. Ще лишається 13 хвилин до закриття, то я зараз буду вже десь закриватися. Так, дивіться, закрив тільки що зділку. Так, друзі, оцініть нашу позицію. Закрита сьогодні. Сьогодні була тільки одна позиція. Тобто, от, що не скриваю, все бачите, і плюсові, і мінусові, всі зділки по днях. От, сьогоднішня зділка. Тобто, це ще було за попередній день. А це вже за 9 число. Тобто сьогодні було відкриття угоди в 18:05 і в 22:54 закриття. Забрали $531. Вирішив не залишати позицію на ніч і просто її закрити, тому що попереду кілька вихідних, незрозуміло, що там відбудеться в світі. І ми можемо просто як потім і обвалитися вниз, так і піти вверх. Тому по принципу от такого, що забираємо синичку в руках, ніж бачите потім журавля в небі. Підемо вверх, окей, там же потім щось відторгуємо. Підемо вниз, вообще супер, буде потім класна крута зділка в лонг. Отаке от. У нас відбувається далі посиділка. Я їм роли, п'ю сок і в нас двіжуха. Ось так. Ми вже всередину, тому що на вулиці трохи холодно. Зараз у нас буде чайна церемонія ось тут. Це дуже класно, гарно.
Всім бок, всім чай.
Отак от закінчується п'ятниця. Що я вам скажу? Ви бачили цілий тиждень, навіть більше тиждень і один день. 6 днів поспіль ми з вами торгували. Вже потім прийду додому. Підведемо підсумки, подивимось, що вийшло по результатах. Я ж вів всі таблички, все веду, попідраховую і підведемо звіт, що ми добилися за торгівлю цю всю. У нас сьогодні другий день, субота, я вилітаю на зустріч. У нас сьогодні така величезна буде компанія, десь людей 30, 40, не знаю, 50 може. Ми всі будемо за городним домом тусить, курить кальяни, тусить в бані, коротше, їсти плов, м'ясо, все буде по красоті.
У нас буде парити банщик. Мені їхати показує карта десь хвилин 30. Раз 30 хвилин валю туди. Я вже запізнююсь, ми домовлялись на другу годину, я буду вже, значить, десь в другій 30, третій даже. Надіюсь, там буде місце для парковки, бо я вже там один разочок був, 5 машин поставить, напевно. Я не знаю, де там всі вмістяться. Певно, буде більшість людей без машини, тому що всі захочуть пити, і що потім, ну, вертатися додому просто на таксі і все, типу, можна було навалити. Я не знаю, типу, я більшою частиною людей не знайомий, це буде просто перша така тусовка. Я знаю буквально там кілька людей. От знаю хлопців з CoinSwap, з обмінки, знаю ще там кілька людей отак з попередніх таких сходок десь. Бо це може людей 5. Все, всіх інших знаю або заочно, або взагалі не знаю. Ну, відповідно, мене так само вони. Дуже цікаво, як пройде ця зустріч. Думаю, що обов'язково підчеркну для себе щось корисне, відпочину головою. Хочу розпаритись в бані. Страшно, щоб мене банщик отак от тараскав тим віником, отак хоче. Смотрите, яка у нас обстановочка. Зараз будемо валити. Є, починається вся движуха з такого великого казана. Там має бути щось смачне. І дивіться, яку маємо величезну територію. Ось там от баня, чан, басейн, там мангальчик, зараз жарить м'ясо. У нас просто 18 кг м'яса на всю цю банду. До речі, движуха в повному розгарі, люди ще підтягуються. Ми вже трохи перекусили, давайте заснімемо вам нашу парковку. Оцініть, який апарат. Раз, два, мій єтрончик. Так, я вже протестив. Там вже всі пішли в баньку паритись. Зараз свій тормозок беру, теж переодіваюся, залітаю туди. Там буду ходити як нормальний тип. Так, друзі, дивіться, я вже прибув додому. Вирішив підвести звіт по наших торгах за останні 6 торгових днів. Хто дивиться цього відео і не розуміє, про що мова, я запустив себе на YouTube челендж, де я 6 днів поспіль торгував, тобто, грубо кажучи, ціла неділя трейдера, як проходили мої дні, скільки я зміг заробити, ну і так далі, так далі, так далі. Ось у нас є така от статистика, я веду собі таку табличку, тобто дні, коли я не торгував, торгував, коли були вихідні на ринку і так далі. От, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 торгових днів повноцінних. За ці 6 днів ми мали, ну, тут розписано кількість угод по днях, тобто в цей день одна угода була, тут 4, 5, 3, 3, 1, одна угода. З них плюсові, з них мінусові, результат в грошах, у прибутку та втрати грошей в мінусові дні. Потім ось тут внизу можна побачити загалом, скільки було зароблено, скільки було втрачено грошей, кількість збиткових угод, кількість позитивних плюсових угод і загальна кількість угод 17. І ось загальний результат, скільки вийшло мені заробити при балансі в 11 тисяч доларів. Ось такі от результати нашої торгівлі. Приблизно, це десь приблизно 40% до балансу. 40% до балансу за 6 торгових днів, тобто за тиждень. На тому всьому, що ринок зараз перебуває в якійсь невизначеності. Тобто я не відторговував там не знати що. Я вам покажу, що я відторговував. Тож ви не думали, що я той чувак, який просто заробляв там на тому, що зараз от там ринок відріс плотно і все, і ми почали заробляти. Дивіться, я хочу вам пояснити. Частину зділок я заробляв ось тут, частину зділок ось тут, частина ось тут була відкрита. Потім частина зділок була відкрита отут в цьому діапазоні. Потім частина зділок ось тут. Потім ось тут кусок був відкритий. Далі була зділка сьогоднішня ось тут. Тобто ми торгували во всіх плоскостях. Ми торгували як і на падіння, так і на ріст. Ми не сиділи, не чекали в позиції. Тобто для всіх розумників, які скажуть, що тобі просто повезло, це ефект вижившого і так далі. Я хочу сказати, що це ніякий не ефект вижившого. Який, блядь, ефект вижившого, якщо я відторговував і падіння, і ріст. Це не так, що я ось тут зайшов, посидів, мені повезло, що я просто пересидів, це все тут закрився і кажу вам 40%. Я реально відторговував кожен рух. Тобто на кожному русі я міг просто проїбатися і все. Тобто тут десь хапаю шорт, не закриваю, воно йде вверх, я закриваю мінус. Або ще щось. Ну, цього всього не відбувалося. Все відпрацьовує дуже-дуже класно. По такій стратегії я буду зараз продвігатися. Все. Я йду лягаю на бокову. Думаю, вам подобається такий контент. Будь ласка, підтримайте мене лайком, типу, і стараюсь для вас знімати відео. Важко, важко, <laughs> важко монтувати, але процес мені піздець подобається.